Хочу привітати вас всіх словами мир вам. Господь благий, і сьогодні ми маємо ще одну годину для того, щоб зібратися в його домі, слухати, що, що би Господь хотів би сьогодні сказати особисто до мене, до мого серця. Скажіть, будь ласка, брати і сестри, чи є серед нас люди, які е, в житті яких ніколи не було випробувань і спокус? Я думав, якщо піднімляться, ми помолимося за вас і благословимо. Ну, нема таких. Так от, е, випробування вони завжди є, вони були і вони будуть. І якщо подивитись на Біблію, читаючи Біблію, ми побачимо, що всі мужі Божі, вони проходили випробування різного характеру, різні. І, як правило, все може навалюватись відразу. Не щось одне, а і звідти, і звідти, і робота не йде так, як потрібно, і вдома щось трапилось, там машина поламалась, по здоров'ю проблеми. Все, все йде відразу. Всередині, може, виникне, виникає відчай, нарікання, можливо, якась образа на Бога, запитання до Бога з'являються, чи, чи на якихось людей, не хочемо нікого чути, нікого бачити. Хочеться десь закритись, щоб ніхто не чіпав, побути одному. Але відкриваючи Слово Боже, що так ми бачимо, читаємо, що такі ж самі випробування і в більшій мірі вони були з послідовниками, з мужами Божими в ті часи, і вони від цього нікуди не втікли, і ми також не втічемо, тому що все життя людини – це боротьба, віруючих людей – це боротьба зі своєю плоттю, з тим, що вона нам нав'язує. Як правило, в таких ситуаціях зазвичай з'являються люди, скажімо так, друзі в лапках, які, намагаючись підбодрити, щось сказати гарне також в лапках, говорять, що ми в чомусь неправі, що у нас не вийде, що ми неправильно робимо.
Є і ті, хто ще більше в чомусь допомагає нам впасти, ножку поставить, копняка дасть чи ще. Але є і люди, і хто може розрадити, хто може підбадьорити й словом, і якоюсь справою, допомогою нам. І тоді скаже, що все буде добре, ти зможеш. Якщо потрібно, звертайся, я допоможу. І знаєте, тоді ти розумієш, що ти не самий, що є підтримка, є той, хто в важку годину допоможе. І навіть із людей, тому що Бог, Він завжди з нами. Бог, Він завжди готовий допомагати, якщо ми призвемо Його, попросимо Його допомоги. І ось Якова, перший розділ, другий, четвертий вірш, говориться такі слова: «Брати мої, майте велику радість, коли попадаєте в різні випробування, знаючи, що випробування вашої віри розвиває терпеливість». Терпеливість, якої завжди, можливо, бракує, завжди її недостатньо, але коли приходять випробування, гартується терпеливість, людина закаляється, в людини виробляється це терпіння до всіх життєвих ситуацій. І ось коли є випробування, завжди будуть і спокуси. Випробувань без певних спокус не буває. Приходить спокусник, той, який відразу знайде вихід із нашої ситуації, із людської ситуації. Але це не буде виходом, це не буде допомогою, це не буде вирішенням тої чи іншої ситуації. І далі в Якова з дванадцятого віршу пишеться: «Блаженний муж, який подолає спокусу, бо коли буде випробуваний, то одержить вінець життя, що його Господь обіцяв тим, хто любить його. Ніхто зі спокушуваних хай не каже, що Бог його спокушує, адже Бог не спокушується злом і сам не спокушує нікого. Кожний випробовується власною пожадливістю, яка затягує і вловлює. Пожадливість дає зачаток і породжує гріх, а вчинений гріх породжує смерть. Не піддавайтесь обманові, любі мої брати».
Слово Боже чітко і ясно дає зрозуміти, що ніяких питань в випробуваннях до Господа не може бути. Тому що Господь, Він не посилає спокуси, Він сам не спокушується і нікого не спокушує, спокушує. А ми власною пожадливістю, власними якоюсь любов'ю до земного самі себе можемо затягнути в гріх. Є спокусник один, це диявол, який зводить людей з правильних шляхів. Пам'ятаємо е, історію Йова, коли Йов, маючи чудесне благословіння від Бога, гарну сім'ю, достаток, будучи одним із самих багатих людей країни, Словому, в Слові Божому шостого вірша пишеться: «Одного дня, коли прибули Божі сини, щоб з'явитись перед Господом, то з ними прийшов і сатана. Господь запитав сатану: звідки ти прийшов? Відповідаючи, сатана сказав Господу: я подорожував по землі і обійшов її. Тоді Господь запитав сатану: чи, чи ти звернув увагу на мого слугу Йова? Адже немає на землі рівного йому чоловіка, він бездоганний, справедливий, богобійний і уникає всякого зла. У відповідь Господу сатана сказав: хіба даремно Йов такий богобійний? Хіба не ти обгородив його звідусіль, його дім і все, чим він володіє? Ти поблагословив працю його рук, а його отари худоби заполонили землю. Але простягни лишень твою руку та доторкнися до того, що він має, чи не почне він лихословити тебе у вічі? Тоді Господь сказав сатані: гаразд, ось усе, що він має, у твоїх руках, тільки його самого не доторкайся. Після цього сатана пішов геть від Господа. В життя Йова приходять неочікувані випробування, неочікувані зміни взагалі в його житті, коли з дозволу Господа сатана випробовує Йова, забирає все, що у нього було, все майно, дітей.
Але в двадцятому вірші після того, як уже вісники звістили Йову, що відбулося, що у нього нічого немає, пишеться, вислухавши, Йов устав, роздер на собі одежу й обстриг волосся на своїй голові, впав до лілиць на землю і поклонився. Після чого сказав: нагим я вийшов з материнського лона і нагим туди повернусь. Господь дав, Господь і забрав, нехай Господнє ім'я буде благословенним. При всьому цьому Йов не згрішив і не сказав нічого нерозважливого проти Бога. Йов і далі залишився вірним Господу. Він не, не нарікав на Господа, в нього не виявилось запитань до Господа, тому що Господь дав, Господь і забрав. І я нічого з цим не можу зробити. Далі знову сини Божі з'являються перед ним, з'являється також сатана, і Господь його знову запитує, чи звернув він увагу на Йова. Каже, так, але забери і здоров'я його, і доторкнись його тіла, і тоді побачиш, що він скаже. І Господь знову дає йому дозвіл на те, щоб він знову випробував Йова. Йов до, до Йова вдруге приходить жахливе випробування на здоров'я вже. І ось з'являються друзі, які нібито хотіли його потішити, підбадьорити. Після чи на протязі розмови з цими друзями Йов починає нарікати на Господа, задаючи тим самим питання, знаєте, які зазвичай люди використовують також. Що навіщо в моєму житті? За що це? Чому так? Йова також виника, виникли такі думки. Але в кінці ми бачимо, що Господь, Він являє свою славу для Йова, свою велич. Він показує, наскільки він великий і сильний. І Йов розкаюється в своїх наріканнях, в своїх думках. Господь його пробачає і благословляє більше, аніж в нього було. Більше, аніж він втратив. Він дає йому знову і багатства, і маєтки, і дітей, і здоров'я.
І ось Господь, Він допустив випробування, але самі спокуси, вони не були від Господа. Сьогодні і у нас також ми не захищені від того, щоб у нас було геть зовсім все, як кажуть, в шоколаді. Випробування, спокуси, вони будуть приходити, але потрібно знати, до кого звертатись і в кого просити допомоги. Ісус Христос, чи були в Його житті випробування і спокуси? Все Його життя, воно було заключене на, ось, на випробуваннях, на боротьбі. Чи міг він уникнути цього всього? Міг, тому що він Син Божий. Але це був його шлях. І ось молячись в Гефсиманському саду, в Матвія двадцять шостому розділі, тридцять дев'ятому вірші, він говорить такі слова, молячись: «Отче мій, якщо можливо, нехай мене обмине ця чаша, однак не як я хочу, а як ти. Господи, не як я хочу, а хай буде як ти, як ти бажаєш чого, цього». Йому настільки було важко, що його каплі пота, вони були як каплі крові. Уявляєте, це судини лопають, і ось такий, ось такий піт. У Матвія, четвертому розділі, з першого по одинадцятий вірш, описується, як диявол він спокушував Ісуса Христа. І для нас є чітка інструкція, чим протидіяти всім спокусам. Тоді Дух повів Ісуса в пустелю, аби диявол його випробовував. І він, поставивши сорок, постивши сорок днів та сорок ночей, зрештою зголоднів. І підійшов до нього спокусник і сказав: «Якщо ти син Божий, скажи, щоби це каміння стало хлібом». У відповідь він сказав: «Написано, не самим хлібом житиме людина, але кожним словом, що виходить з Божих уст». Тоді диявол узяв його до святого міста і поставив на наріжнику храму, та й каже: «Якщо ти, Божий син, то кинься вниз, адже написано, що своїм ангелам звелить, щоб оберігали тебе, і на руках піднесуть тебе, щоб ти не вдарив об камінь ногу свою».
Відповів йому Ісус: ще написано, не спокушатимеш Господа Бога свого. Знову бере його диявол на дуже високу гору, показує йому всі царства світу та їхню славу. Каже: усе це дам тобі, якщо, впавши ниць, поклонишся мені. Тоді Ісус відказує йому: іди геть від мене, сатано, адже написано, Господу Богові своєму поклонятимешся і йому єдиному служитимеш. Тоді залишив його диявол, і ось ангели приступили й служили йому. Ісус Христос в боротьбі, в спокусах, Він воював Словом, Словом, якого у нас є і в повній мірі, Слово, яке ми також можемо використовувати задля того, щоб боротись в своєму житті. Коли ми проходимо випробування, то у нас є, скажімо, антидот проти цього. Є щит, яким, який можна поставити проти всіх цих спокус. Євреїв, другий розділ, вісімнадцятий вірш написано: «Бо в чому сам постраждав, будучи випробуваним, він може допомогти і тим, хто переносить випробування». Слово Боже говорить, що лише Ісус Христос може нам допомогти, тому що Він був випробуваний у всьому цьому, Він перейшов все це, Він переміг. І коли є якась проблема, звернись до Господа, прийди до Нього, попроси у Нього допомоги, і в термін, який зазначений Господом, в часові, яке знає Господь, в яке потрібно дати відповідь на твою молитву, на твоє прохання, Господь обов'язково дасть. Тому що ми зазвичай хочемо, щоб відразу. Було б добре, якби став, помолився і зразу Господь. Сьогодні ввечері там, чи на ранок уже все, все, що там помолився за здоров'я, фінансові якісь. Але у Господа на все свій час. Він знає, коли нам потрібно. І тому, коли приходить в наше життя випробування, нам треба не забути про Господа. Не шукати якісь інші варіанти, що як там вчинити, і чи як зараз поступити, як мені сказати на ось на таку проблему, яку дати відповідь, а звернутися до Господа: Господи, що я маю сказати цій людині, чи як я маю вчинити ось тут? Підскажи, щоб це було правильно.
І Господь, Він обов'язково прийде, Він обов'язково дасть відповідь, Він підскаже, як потрібно вчинити, як потрібно побороти, перемогти. Просто потрібно вірити, довіритись Господу, продовжувати молитись. Хоча, як в Матвія в двадцять шостому розділі сорок першому вірші записано: «Пильнуйте та моліться, щоб не потрапити у спокусу, бо дух бадьорий, а тіло немічне. Хоча й тіло наше немічне, хоч воно і завжди говорить «ні». Знаєте, я замітив по собі таку тенденцію свого е, тіла, свого організму, що коли сідаю читати Біблію, завжди хочеться спати. Позіхать починаю. Завжди, ну, не було, напевно, такого, а може я не, замі... не помітив просто. І з цим треба боротися. Бо тіло, воно відразу каже, та ну навіщо це читання? Іди щось інше роби, в телефоні. А після читання береш телефон і геть спати не хочеться, геть інше вже з'являється. Цікаво подивитися, може ще щось там знайдеш цікавого. І ось тіло кричить там, важко працюєш, та йди спи, та нащо тобі те служіння? Потрібно боротись з цим, потрібно пильнувати, молитись, щоб і в цьому, в цій спокусі не бути переможеним. Тому що ми маємо надію свою складати на Господа, молитись, поститись, це нелегко, і спокуси, вони будуть переможені, тому що той, хто в нас, він сильніший того, хто в цьому світі. Є деякі поради, записані в першому Петра, п'ятий розділ, восьмий, одинадцятий вірш. «Будьте тверезі, пильнуйте, ваш ворог диявол ходить і ричить, мов лев, шукаючи кого поглинути.
Протидійте йому міцною вірою, знаючи, що тих же самих страждань зазнають і ваші брати у світі, а Бог усякої благодаті, який в Ісусі Христі покликав вас до своєї вічної слави, нехай тих, хто трохи постраждав, поновить, нехай укріпить, нехай зміцнить, нехай твердо поставить, йому слава і влада на віки віків. Амінь. Тож давайте і ми також будемо пильнувати, будемо стояти на сторожі, на сторожі своїх сердець, на сторожі свого серця, на сторожі свого життя, щоб диявол, він не зміг нас побороти, щоб не зміг нас спокусити, щоб не зміг звести нас з того істинного і правильного шляху, який веде до Царства Божого. Ще в першому Коринтян, десятому розділі, тринадцятий вірш. Вам випало лише людське випробування, та вірний Бог не допустить, щоб ви випробовувались понад міру, але ви при випробуванні дасть і вихід, аби ви могли його витримати. Тішить, тішить оці слова, що Господь, Він не допустить і не дасть більше, аніж ми можемо знести. Він не дасть понад міру. Тому, дивлячись на життя Ісуса Христа, на те, як Він прожив своє життя, як Він перемагав, які на подвиг Він звершив ради нас, грішних людей, будемо молити, щоб Господь давав нам сили, віри йти в цьому житті, тому що ми бачимо, що час Господа, він вже геть близький, і потрібно пильнувати, щоб це в цьому, в цьому часі, на протязі цього часу не зробити нічого такого, аби залишитись з грішними людьми на цій землі. Помолимось.